Є одне класне положення тіла, яке в йозі вважають від 100 хвороб. Називається західне або заднє витяжіння нашого тіла. І в кого не виходить, да, дивіться, як воно виглядає. Живіт ми притуляємо до наших ніг, приєднуємо наших ніг і ручками захватимо себе за стопи. Тобто складаємося, ще книжечка, да, на цю позу кажуть. Від яких хворіб я напишу список під цим відео. І ось, щоб його швидше освоїти, це положення тіла, є один маленький секретик. Тобто, звичайно, що ми так нахиляємося, під колінкою може тягнути, да, спина може скруглятися, не рівнятися. Тобто нам важливо, щоб спина була рівна, да? Ручками захватили за ножки, плечки прокрутили і животом тягнемося вниз. А потім груди ложимо голову, да? Отак сложилася книжечка. Що ми робимо? Наприклад, у нас такий варіант, да? Ножки призігнуті, тобто не рвемо під колінні зв'язки, ні в якому разі. Ми колінка трошки призгинаємо, ручка беремося за пальці ніг. І вже в цьому положенні ми вже починаємо потрошки ножки рівняти, щоб вже відчути трошки витяжіння сильніше на задній поверхні наших ніг. Спина обов'язково повинна бути рівною. І ми з рівною спиною животом тягнемося до ніг. Так? Це важливий елемент, тобто ми поступово освоїмо цю позу. І коли ми так знаходимося в цьому положенні, треба хоча б одну-дві хвилинки в день так робити. Спробуйте спочатку одну хвилинку і обов'язково промовляйте про себе. Ментальний настрой. Мої ножки витягуються, спинка рівна. Я повністю лягаю животом на ноги. Підключайте візуалізацію, тобто підключайте і емоційну складову, і ментальну. Да? І це, побачите, що це буде ефект в 2 рази кращий, ніж ви будете просто так тягнутися і ой, як больно, ой, як больно, я так не можу, встали, ой, яка я некрасива, да, а в Петі получається, а в Валі получається, в мене получається, тут однозначно у вас ефекта не буде. Тобто концентруйся лише на собі і ментальний, емоційний позитивний настрой. І ви легко, і це ж, звичайно, стосується не лише цієї пози, а й всього, да? І по житті так само. Тобто позитив перш за все. Тому я бажаю, щоб у вас завжди був позитивний настрой. Ви дивились тільки на себе, порівнювали себе із собою, минулим, да, і теперішнім. Які у вас класні успіхи є в йозі, в спорті, по життю і так далі. А не порівнювали себе з Петю, з Васею, Колею і так далі.